Так, можна. Урна для праху – це просто ємність для транспортування та зберігання праху померлої людини. Люба ємність може служити урною для праху. Наприклад, дивіться, компанія Coca-Cola вже випускає урночки прямо з написом, з ім'ям. Тобто ви не обов'язково повинні купляти в нас або в ритуальних послугах урну для праху. Нею може служити люба ємність, красива ваза, їх завгодно, де завгодно можна придбати. Це буде урною для праху. Розділити прах ви також зможете. Ви не перед ким не повинні звітувати, що ви зробили з прахом. Ви можете самостійно цим розпоряджатися питанням. Частину підховати, частину зберегти в урні у себе вдома, або з частини зробити намистини, кулон, камінь з праху, що завгодно. За посиланням в шапці профілю є багато відповідей на ваші питання. У нас є блог на сайті, там дуже багато відповідей. Також багато відео ми знімаємо про ці питання. І дякуємо вам за гарне запитання.